Руслан Ротань, е, наставник Олександрії, відповість на ваші запитання після короткого коментаря.
Е, Поразка ж приймаємо. Я вважаю, що рахунок не по грі. Ми явно не заслуговували цієї поразки. Поздравляю Ворсклу з перемогою. Я вважаю, що цей матч був би більш яскравим, якщо наше дороге суддівство не влазило в матчі і працювало хоча б одинаково по відношенню до, до двох команд. Тому що я вважаю, на, в ворота Олександрії пенальті був, немає ніяких сумнівів, ворота Ворскли пенальті був. Якщо ти послідовний, ти повинен е, робити свою справу, да? А те, що як коли ти знаходишся в п'яти метрах від епізоду, коли ти звук цей чуєш, е, <laughs> який просто, не знаю, стадіон весь е, чув, е, але суддя, вибачте, щось в нього в вухо влетіло, і він це не чує. Тому це, це проблема для українського футболу, я повторюсь. Ми не будемо набирати, да, країна наша не буде набирати на євроарені очки, якщо футболом будуть володіти оці от хлопці, які зі свистками. Давайте починати футбол з команд, щоб було задоволення. Давайте е, грати в футбол і е, витягувати наш футбол, щоб на євроарені були команди граючі, щоб ми набирали очки. Якщо це буде повторятись від матчу до матчу, да? Якщо нашим футболом будуть володіти судді, це проблема для всього футболу, це проблема нашого майбутнього. Такий короткий коментар. Вибачте за емоції, але я, я хочу, щоб це було все послідовно.
Ваші запитання, будь ласка.
Руслане Петровичу, скажіть, е, що чи неякісне?
Я не, я не, не хочу сказати, ви розумієте, коли е, справжній професіонал виходить на футбольне поле, да, як футболісти, вони роблять свою справу, вони е, хочуть е, робити, е, скажімо так, е, ті механізми, які е, просять від них тренерський склад одної і другої команди. Вони б'ються за результат. Ви розумієте? Є послідовність. Якщо ти вийшов судити цей матч, ти повинен бути послідовним. Ти повинен, якщо це е, пенальті, то це пенальті. Да, як було в наші ворота. Якщо в другу сторону це пенальті, то це повинно пенальті. Можна не побачити епізод, але його е, можна почути. Вибачте.
Чи є ще запитання? Питань немає, просимо. Дякуємо за гру.
Ще раз вибачте за емоції. Дякую. Дякую.
Перемога.
Дякую вам.